Петро Антоненко. «Задощило на душі». Задощило на душі. На півнеба йдуть дощі. На півтуги, на півліта, на півдолі, на півсвіту. А півдолі десь під сонцем, а півсвіту чисте небо. І блукаю. Де я? Хто це? І бреду в дощах до тебе. Задощило на душі. На півнеба йдуть дощі. Півнадії, півобману, на півщастя, півомана. А надія десь не гасне, а омана стане щастям. Задощило на півнеба, і бреду в дощах до тебе. Ходить літо. Ходить літо, ходить літо, чудо літо, обсипає зелен трави буйним квітом, і русалчині забави, теплі вогнища купави, і очей твоїх відьмарські малахіти. Ходить літо, ходить літо, чудо літо! Ти стоїш ранковим променем облита. Я хотів від тої хати на край світу утікати, та нікуди вже від тебе не подітись. Ходить літо, ходить літо, чудо літо! Ще надії полинами не повиті, ще птахи не відлітають, ще я вірю, що кохають, ще іду і ще бреду самотнім світом.